Друзі, вже смердюча історія з порнографією в голові Володимира Бойка, який виступав проти Торнадо і його командира Руслана Оніщенка багато років. А, закінчилося сьогодні тим, що Руслан Оніщенко подав в суд все-таки, давно потрібно було це зробити, на оцього якоби журналіста Володимира Бойка. Чийого журналіста, якого журналіста, ми будемо розбиратися, але саме головне сьогодні це те, що я хочу звернутися до Служби безпеки України. Тому що той матеріал, який викладав проти Торнадо і особисто Руслана Оніщенка, і викладає сьогодні в інтернеті, він є е, ФСБшним матеріалом. Всі вже про це знають, я думаю, що і Ес Бе У це знає. Це було все викладено на е, російських, не проросійських, російських ФСБшних сайтах, щоб в свій час е, полити, добренько полити е, гімном е, Торнадо. А Бойко, ну ми розуміємо, Ф С Б, тоді там заруба була, і серйозна заруба добровольців е, з Л Н Р, Д Н Р. І, звісно, Ф С Б було дуже цікаво обливати брудом і різну гидоту викидати. Але дивіться, оцей Бойко Володимир, оця миша срана, взяла цей матеріал, яким чином, знову ж Ес Бе У, яким чином він його взяв. Сьогодні закон забороняє, немає цих сайтів, немає матеріалів, але він до сих пір використовує ці матеріали. Яким чином це робиться? Чому ніхто нічого не говорить? Чому він викидає сьогодні в простір порнографію? Фотографії з порнографією. Мало того, там переписка якоби Оніщенка з якимось волонтером. І уявіть, друзі, я можу складати два плюс два. У мене є добра освіта, я психолог з двадцятилітнім стажем, я аналітик, я можу скласти два плюс два. Оте, що пишеться від якоби Оніщенка, Оніщенко пише, якомусь там волонтеру, якомусь там волонтеру, про те, як він живе своєю дружиною, як він відноситься до своїх дітей, розказує оці всі страшні якоби історії. Розумієте, в Україні, в українському етносі, в українській історії це не використовується. Такі речі нам, вони не приростають до нас, у нас нема в Україні цього. Ні цих слів, ні оцих всіх складових, те, що вони там намагаються це скласти, це тільки російська глубінка, це в них, у цих пропитих, пробитих, хворих людей, тільки в їхній уяві може бути це. Не може тут, в Україні, в нас, Просто не може, нема таких випадків, ви ніде не прочитаєте, щоб можна було таке ліпити. Ну, просто це бред. І будь-яка експертиза, якщо буде бажання в Служби безпеки України, вона доведе, що це не міг говорити чоловік, в якого є дружина, діти. Не може такого бути. Це дурня все. І оця вся гидота і порнографія, яку несе сьогодні Володимир Бойко, якоби журналіст, ну, їхній ФСБшний журналіст, я повірю, несе оцю гидоту сюди, ну, друзі, так не можна. Яке б не було це торнадо, як би до нього ми не відносилися, як би ми не відносилися до Руслана Оніщенка, неважливо. Він взяв зброю в руки, він партизанив, потім воював. Всі його плюси і мінуси є в історії України, всі це бачили і знають. Але це не означає, що проти його, його команди, тих людей, хто з ним воював, тих українських патріотів, хороших, поганих, всяких, проти тих, які загинули, Маджахет той же ж самий, використовувати цю гидоту до сих пір вимагаю просто, щоб Служба безпеки України взяла його за шкуру цього Володимира Бойка. Отако взяла його і випитала, вибила з нього, де він цю гидоту взяв, хто це все придумав. Я розумію, що телефон був забраний у волонтера і також вилучили при арешті і у Руслана. Звісно, що можна було писати. Там такого понаписували, що... Але для чого це використовувати? Пишіть, що хочете, використовувати цю гидоту для чого? Розумієте, хто злив ФСБшникам? Чому воно з'явилось спершу ще в п'ятнадцятому там році, чи навіть раніше, з'явилося на ФСБшних сайтах? А чому воно до сих пір у нас тут? Ну це треба розібрати. Так не можна, так можна лити на будь-кого. Ми живемо в правовій державі, слава Богу, чи ні? Всім миру, добра.